Коли діти перебувають по чотири-п'ять годин в укритті, і це просто ж в жахливому стані приміщення, в якому неприємно знаходитися, да, де облущені там стіни або що, ну, це точно не впливає позитивно на їх емоційний стан. Ніхто не знає, скільки триватиме війна, а є області, такі як Харківська, Миколаївська, та слухайте, Київська, кинжал долітає до Києва за три з половиною хвилини. Тому е, реалії такі, що єдино безпечним місцем для навчання дітей дійсно є підземні школи. Наші діти вже майже п'ять років не ходять до шкіл. Є діти в п'ятому класі, які жодного разу не були в школі, жодного разу фізично не були в школі.
Вітаю! Мене звати Ірина Гордієнко і це проєкт «ProГоворимо». З нами на зв'язку Оленка Северенчук, радниця міністра освіти і науки України та директорка Міжнародного благодійного фонду SavED, а також мама трьох діток. У цьому випуску будемо говорити про відновлення шкіл, їх устаткування, фінансування, а також про доцільність будівництва підземних шкіл. Олено, вітаю, раді вас бачити.
Вітаю, теж рада навзаєм.
Насправді, нищення нації починається із знищення освічених людей. Мабуть, тому Р Ф постійно шукає нацистів саме в учбових закладах. В Україні, на жаль, вщент зруйновано сотні шкіл і пошкоджено понад одну тисячу триста навчальних закладів. Про це повідомив міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Серед тринадцяти тисяч шкіл для очного навчання нині змогли повернутися лише дев'ять тисяч. Вчителі і діти, вони звикають до нових реалій, а батьки продовжують писати тисячі скарг щодо приміщень, де діти перебувають під час тривог. Тому моє запитання таке, а яким має бути укриття у школах? Чи є уніфікований стандарт, до якого можуть звернутися батьки? Адже дуже часто більшу частину часу діти проводять не у школі, а в укритті.
Ми в благодійному фонді SavED починали, власне, нашу діяльність якраз із облаштування укриттів і цифрових освітніх центрів, або ж цифрових освітніх центрів як такої швидкої освітньої допомоги в укриттях. І за півтора роки ми напрацювали свої стандарти, своє бачення того, яким точно має бути укриття. Навіть випустили про це хендбук, яким користуються багато наших партнерів, про облаштування цифрових освітніх центрів, і в тому числі там частина є, яка покриває укриття. Утім, міністерство також нещодавно презентувало сайт «Сховок». На цьому сайті є всі норми, за якими мають бути облаштовані укриття. Вони були завжди, укриття ніколи не приймала Де Ес Ен Ес без відповідності певних норм.
Тому це дуже ускладнювало і здорожчувало процеси ремонтів в укриттях. Ну, наприклад, висота стелі, та, вона має бути там метр дев'яносто мінімум. У більшості школах, там, де були колишні тири, ну, є такі типи шкіл, які будувалися з підземними тирами. Ось висота цього тиру, як правило, метр вісімдесят, метр вісімдесят два. Це означає, що Де Ес Ен Ес ніколи не прийме його як укриття, тому що там немає відповідного рівня там, стелі. Тому для того, аби вирити ось десять сантиметрів вниз, та вгору ти не можеш, відповідно, ти риєш вниз. Ну, це шалено здорожчує процес облаштування укриття, але це важливо з точки зору, зору безпеки. Тому, безумовно, і на рівні е, держави, і на рівні там, нас як приватної ініціативи, як благодійного фонду, е, ну, є норми, якими ми, по-перше, керуємося, які обов'язкові від держави, а також ті норми, які ми вважаємо, які там не є обов'язковими, але які ми вважаємо, ну, обов'язковими, <laughs> оскільки без них неможливо там якісне перебування в укритті. Держава, на рівні держави обов'язково в укритті має бути хороша система вентиляції, ну і це вкрай важливо, тому що з огляду на ту кількість тривог і їх тривалість по часом по чотири-п'ять годин, перебування такої великої кількості людей одночасно в укритті неможливо без якісної вентиляції. Це входи в укриття, їх має бути мінімум два на випадок, якщо якийсь із входів завалиться, або був другий а, запасний. Це, до речі, теж суттєво здорожчує і, і ну, можливо, більше б в нас було укриттів, та, якби в них було два входи. А так, риття ще одного входу, це також суттєво впливає на вартість робіт, і, ну, не всі громади можуть собі це дозволити. Це вбиральні, які мають обов'язково бути в укриттях, там іще ряд чинників. Але це не передбачає того, як, яким є ремонт всередині. Тобто тут немає якихось норм, які там кажуть, що має бути так, обов'язково ось такий мінімум, а не інакше. Але коли діти перебувають по чотири-п'ять годин в укритті, і це там, ну, <laughs> просто ж в жахливому стані приміщення, в якому неприємно знаходитися, да, де облущені там стіни або що, ну, це точно не впливає на їх позитивно на їх емоційний стан. Тому для нас, наприклад, як для фонду, важливо, аби укриття мали хороший, якісний ремонт всередині, аби це були не просто оброблені від грибка стіни і там пофарбовані якоюсь сірою фарбою, а аби це було ем, ну, мінімально комфортно для дитячого ока. Та? До речі, багато хто, ну, в позитивному сенсі творчо підходить до облаштування укриттів, з дітьми, з викладачами мистецтва розмальовує укриття всередині. І це є як, як класні такі цікаві кейси, так і, на жаль, не дуже. Наприклад, нещодавно бачила укриття, де розмалювали смішариками, російськими героями, і те, що в нас дво, майже вже дворічна повномасштабна війна і десятирічна, з, яка почалася в чотирнадцятому році, це мало кого якби <laughs> турбує. Та? Ну, це, це, це таке, це вже інше питання, але м- це теж важливо.
Що ви разом із партнерами зібрали півтора мільйони гривень на облаштування укриття в єдиній вцілілій школі Снігурівської громади і відкрили нове шкільне укриття. Скажіть, будь ласка, скільки це взагалі коштувало загалом, скільки на це пішло а, часу і чи були при цьому задіяні якісь державні кошти?
А дивіться, півтора мільйони – це крапля в морі. Це тільки одна з е, сум, яку ми зібрали. Всього вартість укриття в Снігурівці порядка сорока мільйонів гривень. Але це не просто укриття, це протирадіаційне укриття. Тобто це така мінус перший поверх повноцінної, повноцінної школи. І у нас було чимало партнерів, з якими ми збирали на укриття в Снігурівці. А першими нашими партнерами стали Plan International. Разом з ними ми відкрили цифровий освітній центр в одному з приміщень. А от вартість облаштування такого цифрового освітнього центру з ремонтом однієї кімнатки – це приблизно п'ятдесят тисяч доларів. А, ну, тобто це десь там плюс-мінус два мільйона гривень. Та. А, оскільки це укриття дозволяє робити таку історію покімнатну, бо це протирадіаційне укриття і там є окремі приміщення, то, власне, з, з усіма <laughs> потрошку ми збирали на це укриття в Снігурівці. З Женєю Яновичем якраз ми збирали півтора мільйони на ще одну кімнату і зібрали їх трошки менше, ніж за дві доби. І Ощадбанк, і Віза нам подвоїли цей збір, тобто ми мали три мільйони загалом на облаштування там ще частини просторів. Зараз у нас є партнери італійці, Help Code Italy, які також дають півтора мільйони гривень на облаштування ще однієї кімнатки. Словом, це така, знаєте, історія довготривала. Саме в Снігурівці державних коштів немає, це вони не передбачені були. Ну, це не тому, що держава їх не дала, це тому, що область так розподілила державну субвенцію, її розподіляє не МОН, її розподіляють обласні ради.
Ем, от, але державна субвенція суттєво підвищилася. Якщо в двадцять другому році вартість субвенції на укриття була півтора мільярди, то в двадцять третьому, точ-, со-, е, перепрошую, в двадцять третьому була півтора мільярди, а на двадцять четвертий це два з половиною мільярди, тобто суттєво підвищили, а, державну субвенцію на облаштування укриттів. Утім, ми прекрасно розуміємо, що цього все одно недостатньо. У нас тринадцять тисяч шкіл, ну зараз, звісно, менше, оскільки там частина перебувають в зоні, де діти не можуть виходити в школу, тому що це близько до лінії фронту, частина на окупованих територіях. От, але без допомоги партнерів ззовні, без допомоги міжнародної донорської підтримки і благодійних фондів, які, власне, займаються облаштуванням укриттів, ну, держава самотужки не впорається, ми маємо бути цьому свідомі. То наразі є три а, можливості облаштування укриттів, три е, фінансові можливості. Та? Це державна субвенція, яку розподіляє область залежно від потреб. Це е, кошти місцевої влади, і за кошти місцевої влади, до речі, багато укриттів зроблено, утім, не, не всі громади можуть собі це дозволити. Е, але такі міста, як, скажімо, Чернігів, Житомир, Рівне, тобто ті міста ну, обласного значення, де є краща історія з бюджетами, вони за власний кошт відремонтували чималу кількість укриттів. І третє – це міжнародна донорська підтримка в парі з благодійними організаціями, які займаються облаштуванням укриттів, як ми, скажімо.
І я так розумію, що є ще два варіанти. Наприклад, низка міст Київщини та Чернігівщини підписали угоди про побратимство з містами французького столичного регіону Іль-де-Франс. І сам регіон продовжує мобілізувати французький бізнес і асоціації для допомоги та відбудови. І, наскільки я знаю, вони вже передали десять тисяч планшетів, шкільні меблі, устаткування. Мені цікаво, чи знаєте ви, хто координує залучення і використання ось такої міжнародної допомоги?
Я це відношу до, просто до донорської підтримки в будь-якому разі. Та це, це там певні зовнішні кошти, які можна залучати на облаштування укриттів. А хто координує, це дуже по-різному. Немає єдиного органу координації від держави. Є освітній кластер при Міністерстві освіти і науки України, який займається загальною координацією таких активностей. Частина цієї допомоги проходить через Міністерство освіти і науки України, частина через Мінінфраструктури, а не через МОН. Частина донорських програм або країн-партнерів вирішують винятково самостійно це робити. Наприклад, Литва. Я захоплююся, ми всією командою захоплюємося тим, як маленька країна вперто і наполегливо допомагає Україні, ніколи не ставить запитання, а можливо, ми вже всі втомилися, тому давайте не будемо. Та? Так от Литва пішла шляхом відкриття в Україні свого представництва. Вони виділяють п'ятнадцять мільйонів євро на укриття з нуля, тобто це вартість одного такого укриття один мільйон євро, п'ятнадцять укриттів вони планують цього року, вже наступного року, да, двадцять четвертого, а зробити. Перше таке відкриття укриття вони зробили в Бородянці. Бородянка дуже суттєво, всі це знають, постраждала від наступу на Київ. Там, ну, освітня інфраструктура зазнала жахливих руйнувань. А ми там робили майданчик, допомагали дітям нашої програми UActive з облаштуванням спортивного майданчику, єдиного, де можна було його зробити на всю Бородянку. Тому тепер місто має доступ до спортивної інфраструктури. І там же в Бородянці литовці вирили з нуля укриття підземне на шістсот чи навіть сімсот дітей, не пам'ятаю. Це перший кейс в Україні взагалі от такого облаштування підземної школи, так би мовити. Ну, це не зовсім підземна школа, це саме укриття, в якому там є зонування, воно дуже якісно зроблене, воно передбачає ліфти, там, ну, тобто з, з, з інклюзивними підходами. От, і литовці будуть це продовжувати робити самотужки. Тобто немає нікого, хто би їх прям координував, хоча вони, безумовно, напряму співпрацюють з Міністерством освіти і науки і звіряють годинники, радяться, да, куди їм заходити краще, в які е, області, в які громади в цих областях. Е, тобто є ось координація напряму з е, цією литовською організацією і Міністерством освіти і науки України. Але немає єдиного координаційного органу, який би казав, так, ці кошти спрямовуються туди, ці кошти спрямовуються туди, ви робите те, ви робите це. Ну, це неможливо, в принципі, тому що в різних країн, в різних донорів є різні підходи, і всі вони так чи інакше взаємодіють з профільними міністерствами, однозначно, да, звіряють компаси, але е, ну, все одно вони, в них є суттєва доля ось цієї самостійності, і вони вирішують е, там, для себе, куди, в якому напрямку вони рухаються, що саме вони підтримують в Україні.
Завдяки Юнайтед двадцять чотири, глобальній ініціативи з підтримки України в умовах війни, Національним банком України було відкрито рахунок для Міністерства освіти і науки для відновлення пошкоджених і зруйнованих закладів та установ освіти, а також на інші освітні потреби. І цей рахунок щодня поповнюється. Будь-яка організація чи особа, незалежно від громадянства, може підтримати українську освіту. Чи знаєте ви, як стоять пріоритети при розподіленні ось цих отриманих коштів?
Дивіться, наразі немає таких великих донатів на освіту, і не тільки через United двадцять чотири, через будь-які інші платформи. Люди не дають кошти на освіту, це природно. Люди дають більше коштів, якщо мова про донати в Україні. Та?
Люди донатять на Збройні Сили України, і це абсолютно правильно. Тобто освіта, ну, це ми розуміємо її важливість, але час донатів на освіту буде після перемоги. Зараз люди допомагають війську, і так і має бути. Тому, коли кошти, наприклад, заходять через United двадцять чотири, в United двадцять чотири є певні програми, через які вони працюють. Наприклад, вони збирали прицільно кошти на ліцей в Михайло-Коцюбинському на Чернігівщині. Це був ліцей, який ми як фонд пролобіювали, аби саме на нього збирали кошти. Він в кількох хвилинах від Чернігова і суттєво постраждав під час обстрілів, власне, одне крило повністю зруйноване. І United двадцять чотири збирали кошти під час футбольного матчу п'ятого серпня цього року в Лондоні на відбудову ось цього крила, яке зараз законсервоване в Михайло-Коцюбинському. Тому всі кошти, які, наприклад, донатилися на United на освіту, вони спрямовувалися на ліцей. Так само був ліцей у Бузовій, це був перший об'єкт, який через United двадцять чотири був закритий. А, але ось ці донати, які падають на рахунки, вони дуже-дуже маленькі порівняно з тими сумами, які потрібні на закриття, ну, всієї потреби. Тому, як правило, є якісь доброчинці, які великими сумами скидаються і закривають ось цю потребу. Там, скажімо, робили благодійну вечерю з Річардом Бренсоном в United двадцять чотири і на ній збирали кошти на відновлення ліцею. Тобто, або як у випадку з Михайлом Коцюбинським, грали матч футбольний і кошти, виручені з продажу квитків, спрямовували на, на ліцей. Тобто це за, наразі можливо, ті, можливо фандрейзити на відновлення освітньої інфраструктури тільки великими кампейнами, донатами, так як на армію дронів або на інші потреби війська, на освіту сьогодні не назбираєш кошти. Тому така важлива є підтримка міжнародних партнерів і донорів, які дають цільову допомогу, власне, на освіту, і в пріоритетах яких є укриття, є цифрові освітні центри, є облаштування там меблями чи надання техніки е, областям, які цього потребують. І ми надзвичайно цінуємо цю підтримку, без неї ми би не могли так їхати впевнено на рейках наших освітніх.
Це правда. тридцятого листопада Міністерство освіти і науки України підписало меморандум про взаєморозуміння з Житомирською міською радою, представництвом Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні щодо створення нових стандартів для укриттів. І отут у мене є такі побоювання, чи не трапиться так, що укриття, які зараз функціонують, не відповідатимуть новим стандартам і, відповідно, ще більше дітей навчатимуться в онлайн-форматі?
Е, ну, слухайте, вся... <laughs> Ні, я, я не боюсь, що таке буде, тому що, ну, по-перше, вони підписали меморандум про ремонти в укриттях, і, і в тому числі там на певні зміни в стандартах до укриттів. По-друге, в перший рік повномасштабної війни Де Ес Ен Ес приймали дуже швидко укриття, тому що ну, була нагальна потреба забезпечити укриттями людей і дітей в школах. Зараз Де Ес Ен Ес, от реально цього року ми з ким не говоримо, ми багато їздимо по громадам, багато відвідуємо укриття, Де Ес Ен Ес ходили з лінійками і кожен міліметр виміряли, перш ніж приймати укриття. Тобто вони вже суттєво підвищили вимоги до е, укриттів. Та це стане певною перешкодою в швидкості, можливо, відкриття укриттів. Це здорожчить, ну, якісь процеси здорожчать, да, відкриття е, укриття, але е, вони точно вплинуть на якість. Тобто ніщо не робиться для того, точно, аби ускладнити процеси. Це робиться для того, аби перебування в укриттях було комфортним і безпечним, щонайперше для дітей, ну, не тільки для дітей, для, для людей.
У вересні двадцять третього року у Харкові запустили метрошколи. І там спочатку мало навчатися лише вісімсот учнів, а наразі там дві тисячі сто вісім школярів. Ну, тобто попит дуже великий, але можливості метрополітену, на жаль, обмежені. Тому розпочали будівництво кількох підземних шкіл. Одна в обласному центрі, ще кілька в Пісочинській громаді. На глибині десяти метрів навчальні заклади зводять за будівельними нормами укриттів. Їх роблять такими міцними, щоб конструкція витримала ракетний удар. І тут думки розподілилися, тому що одні батьки підтримали будівництво, адже кордон з ворогом надто близько. Ракета долітає до області за сорок секунд і майже неможливо добігти до сховища. А інші залишили ось такі дописи. Я хочу прокомент-, їх прям зачитати. Це якась дурня, заганяють дітей у підвали, а закінчиться війна, то що, гроші на вітер, скільки там сот мільйонів буде? Краще б на дрони чи машини розмінування витратили. Ніхто нас не запитував, поки збудують ці школи, буде там хоч хтось навчатися, адже мало хто замислюється, а скільки взагалі ще виїде людей із дітьми. Ваша думка?
А, є, <laughs> як і майже всюди, дві сторони цієї медалі. Та перша сторона – це а, ніхто не знає, скільки триватиме війна, а є області, такі як Харківська, Миколаївська та, слухайте, Київська. Кинжал долітає до Києва за три з половиною хвилини з Липецька. Ну, тобто до Харкова за сорок секунд, до Києва за три з половиною хвилини. Не надто велика різниця. Тому е, реалії такі, що єдино безпечним місцем для навчання дітей дійсно є підземні школи. І ми маємо бути свідомими того, що якщо ми хочемо, аби наші діти навчалися В великій кількості областей це можуть бути, ну, лише підземні школи. Тому що спуститися навіть в укриття банально не встигаєш. Ну, ніхто не буде брати на себе відповідальність за життя дітей, це надто висока відповідальність. І тому будівництво таких шкіл є виправданим, адже сусід наш нікуди не дінеться. І навіть якщо ця фаза війни, безумовно, ну, ми всі сподіваємося, що закінчиться, ну, ми ж не наївні, ми ж прекрасно розуміємо, хто по сусідству з нами живе. Та? І а, я впевнена, що ці школи підземні точно будуть потрібні нам ще багато-багато років, якщо не десятиліть. Утім, друга сторона медалі – це те, що, будуючи їх, безумовно, треба передбачати, яким буде їх використання в мирний період. А ми всі були свідками того, як почали свого часу зводити в містах ось ці такі страшні бетонні наземні, наземні укриття, куди можна там умовно швидко добігти і сховатися, які стали туалетами, громадськими вбиральнями, вонючими, буквально за місяць після їх відкриття. То ясно, що ми маємо думати про майбутнє, в тому числі відкриваючи підземні школи. Але там може бути варіантів, що може бути в цих підземних школах, ну, може бути маса. Але громада потрібно, потрібно замислюватися над тим, а що ж там, власне, буде, коли ми можемо повернутися, зможемо повернутися до якісного навчання. Але е, ну, мало хто про це замислюється, мало хто це усвідомлює. Але наші діти вже майже п'ять років не ходять до шкіл. А є, є діти в п'ятому класі, які жодного разу не були в школі, жодного разу фізично не були в школі. Це десятирічні діти, які не вміють спілкуватися з однолітками, які, безумовно, результати ПІЗа через там, п'ять років покажуть, що вони не досягають не те, що базового рівня, що вони десь там в самому низу а, з цієї шкали вимірювання. А як, а як вони можуть досягати цих результатів, якщо вони фізично не ходять до шкіл? Тобто тут питання, або ми даємо безпечний доступ до, до підземних шкіл і виводимо дітей на навчання, і вони отримують доступ до освіти, ну або вони продовжують не, не, не навчатися, ну, ми порушуємо їх базове конституційне право, тому що право на освіту передбачено Конституцією України. Ну і вирощуємо покоління дорослих людей, які, ну, на жаль, не отримують належної освіти. От така дилема, та що робити? Ну, я би дуже хотіла, аби моя дитина навчалася в під, краще в підземній школі, аніж не навчалася взагалі. Бо ми ж не маємо ілюзій того, що онлайн-навчання для дітей початкової, особливо школи, приносить бодай якусь користь. Ніякої, фактично. Дуже для маленької кількості, точніше, цей формат підходить.
Маємо надію на найкраще, але готуємося до найгіршого. Оленка, я дуже дякую за роз'яснення, експертну думку. Дякую за вашу роботу, за роботу вашого фонду. Наснаги вам!
Дякую вам.
Шановна громада, підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте свої дописи. Пишіть про те, що вас цікавить, турбує або обурює. Будемо і надалі говорити про проблему в українській системі освіти, розбиратися у конфліктних ситуаціях та знаходити можливості рішення нагальних проблем. До зустрічі!